Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Сьогодні ряди Фур'є, але ряди Фур'є комплексні. Тобто ми маємо комплексну форму ряду Фур'є. Ряд Фур'є взагалі це розвинення функцій в даному випадку за ортогональним базисом. Крім відомих нам уже синуси, косинуси, базис, які утворюються, ми сьогодні розглянемо ще один вид базисів, пов'язаних з експонентами. Завдяки формулі Ейлера косинус і синус тісно пов'язані з експонентою, з уявним аргументом. От саме він нам і дасть можливість використовувати в якості ортогонального базиса. Ми зараз все це перевіримо і подивимося, як це виглядає. В результаті отримується ряд корисний часом і навіть красивий. Ми це зараз побачимо. Отже, є звичайний наш комплексний ряд Фур'є, два пі періодичний, його сума два пі періодична функція. І маємо формули Ейлера і наслідок з неї вираз синуса і косинуса через f в степені і фі. Це відомі формули з функції комплексної змінної. Ну, скористаємось тими формулами для переходу до комплексної форми ряду Фур'є. Я просто підставлю замість косинуса і синуса їх вирази через комплексні експоненти. Будемо мати а нуль на два плюс сума k від одиниці до нескінченності а ка те поділене на два, а замість косинуса я ставлю його вираз, причому фі в мене тепер буде ка ікс. Будемо мати f в степені і ка ікс плюс f в степені мінус і ка ікс. Це замість косинуса. Тепер б ка те. Б К Т, я, я трошки цю формулу зараз передеформую таким чином. Я помножу чисельник і знаменник на і. Тоді в мене вийде мінус і буде на два. Але завдяки мінусу я його внесу туди в дужки, в мене буде написано так. І на два f в степені мінус і фі мінус f в степені і фі. Ну, ви можете подивитися, це одне і те ж саме. Отже, в цьому випадку я замість б ка те у мене треба буде помножити на і на два. Тоді буде і б ка те поділене на два, а в дужках буде стояти f в степені мінус і ка ікс мінус, тепер уже f в степені і ка ікс І все. Я поставлю тут квадратні дужки, це у нас сума. Маємо ряд Фур'є, косинус, синус, я підставив вираз його через експоненти. Тепер природньо згрупувати відносно експоненти з однаковими показниками. Спочатку з додатніми візьмемо. Ми отримаємо дорівнює а нуль на два плюс сума k від одиниці до нескінченності. При f степені і k коефіцієнт буде АК на два і БК на два з мінусом. Так, як я їх запишу? Я запишу так: АК мінус і БК поділено на два на f степені і КХ. Отак. Тепер мінус і КХ. Тут буде точно так, плюс е, АК плюс тепер уже буде і БК на два на f степені мінус і КХ. Є. Ну все, тепер я позначаю. Я позначу коефіцієнт перед і КХ через ЦКТ. Коефіцієнт мінус і КХ через С мінус КТ. Мінус я до, до К причеплю сюди. Ну, відповідно, А нуль два в мене буде С нульовим. От цілком не А нуль, а А нуль два все, це С нульове. І що це мені дає? Якщо я ще уявлю собі, що в мене тут стоїть f в степені і помножити на нуль х, тобто k дорівнює нулю, дуже природньо буде виглядати запис цього виразу як сума k від мінус нескінченності до нескінченності це КТ f в степені мінус ІКХ. Без мінуса. Просто ІКХ. А куди я дів оцей мінус, що в мене тут стояв? А я його вніс в К. Тобто я вважаю, що К в мене змінюється тепер від мінус нескінченності до плюс нескінченності. У мене є від'ємні К і є додатні К. Від'ємні, оце вони отут стоять, мінус К. Тут то К у нас додатні були, оці К додатні. Але коли я тут поставив індекс, він став від'ємним. І тоді цей мінус К отут стоїть від'ємний в від'ємній частині. Ну це, якщо поміркувати трошки, це стає зрозумілим, куди воно ділося все. Ну і тепер, щоб це називати якось коефіцієнтами Фур'є, мені треба дати формули для знаходження цих С катих. Про А каті, Б каті я знаю, подивимось, як тепер через них знайти С каті. Тоді я можу стверджувати, що це от у мене щось схоже на ряд Фур'є.
Мені ще треба буде довести, що це буде ортогональна система. Ну це вже наступним кроком. А поки що отримаємо формули. Це нульове, воно найпростіше. Що таке це нульове? Ну це в мене а нуль на два. Для а нульового у мене була формула одиниця на пі, ну тепер зразу на два буде на два пі, інтеграл мінус пі пі, f від x dx. Нічого нового. Це нульове моє знаходиться через, як і було, а нульове. Подивимося, як буде знаходитись цекати. Тут трошки складніше, бо у нас вже комбінації і акатих, і бекатих. Спробуємо виписати. Я вважаю К поки що додатнім. Тобто буду користуватись цією формулою. У мене буде тут стояти одиниця на два. Ну, зразу тут буде стояти інтеграл мінус пі пі для знаходження АК і БК. Формули у нас є для АК і БК, ми їх сюди використовуємо. Але тепер я напишу два пі, оця двійка до пі сюди. І тут ми будемо мати тепер f від x на косинус kx, щоб знайти АК, а тоді на, без, на синус kx, щоб знайти БК. Я їх об'єднаю одною дужкою з урахуванням мінус і. Будемо мати косинус kx мінус і синус kx. О. Оце в мене це КТ. Так. А тепер я знову згадую про формулу Ейлера, де в мене є косинус і синус однаково аргументи, які розділяються і. А що робити з цим мінусом? Так мінус цей заходить сюди під експоненту. Якщо в нас f в степені і фі це косинус плюс і синус, f в степені мінус і фі буде мінус і синус. Синус функція непарна, мінус просто виходить. Отже, маємо одиниця на два пі, інтеграл мінус пі пі, f від x на f в степені мінус мінус і kx dx. Формула для знаходження цекату. Ну це коли k додатнє. А що робити з k від'ємним? Ну, знаходимо тепер c мінус КТ. С мінус КТ. Трошки інша формула. Взагалі дуже схоже, тільки тут плюс буде стояти. Подивимося, як воно відіб'ється. Одиниця на два пі, інтеграл мінус пі пі, f від x. Ну, тепер тут буде вже просто плюс. І значить, маємо формулу Ейлера в чистому вигляді. F в степені і kx dx.
Ну це в мене написано це мінус КТ. А мені треба це КТ, але при від'ємному К. Якщо тепер мінус це К, К, мінус К я просто заміню літерою К, то мені доведеться оце К замінити на мінус К. Вони протилежних знаків, показник у експоненти і індекс, який тут стоїть. Отже, якщо в мене буде це К, коли К саме по собі від'ємне, то тут у мене з'являється мінус перед К. І формула буде абсолютно така ж сама, яка була для додатніх К. Отже, ряд маємо отакий вигляд. І це каті знаходяться за от такою формулою. Це і є все, що потрібно, щоб записати розвинення функції в комплексний ряд Фур'є. Маємо формулу ряда і формулу для знаходження коефіцієнтів Фур'є. Я ще раз нагадую, що треба поставити вподобайчик. А ми перейдемо до пояснення ортогональності системи функцій, за якими ми розклали. Інакше ми не зможемо називати це рядом Фур'є. Отже, ми отримали пару таких формул, де у нас от ряд записаний, я його запишу в загальному вигляді. Це в мене буде сума k від мінус нескінченності до нескінченності, це к т. Я напишу пишу фі к від х, де фі к т, це в мене f в степені і ка ікс. Нам потрібно, щоб система фі катих була ортогональна. Тобто фі кате, скалярний добуток фі кате фі ем те повинен дорівнювати нулю. Спробуємо знайти скалярний добуток за тією формулою, яку ми розглядали для звичайного ряду Фур'є. Мінус пі пі f в степені і ка ікс помножити на f в степені і ем ікс dx. Ну, от це формула до інтеграл від добутку двох функцій, скалярний добуток. Маємо інтеграл мінус пі пі f в степені і k плюс mx dx дорівнює. Згадаю про формулу Ейлера. Інтеграл мінус пі пі косинус k плюс mx dx плюс і інтеграл мінус пі пі синус k плюс mx dx.
Ну, дійсно, інтеграли від косинуса і від синуса при будь-якому цілому коефіцієнті при х буде дорівнювати нулю. Це ми доводили, це відомо. По періоду від мінус пі до пі у нас нуль завжди. Отже, вони ортогональні. Але тут є проблема. З ортогональністю начебто все в порядку, ну, але нам же треба, щоб коли функція фі кате на фі кате множилась, у нас був якраз не нуль. Якщо ми згадаємо фі кате помножити на фі кате, це є норма фі катого у квадраті. І якщо це буде нулем, то нікому такий ряд не потрібен з нульовою нормою елементів. Це буде норма елемента нуль, вони всі нулі просто. Це не система взагалі. А у нас тут так вийде, тому що косинус два ка все одно буде нуль. Якщо k дорі-, якщо m дорівнює k, ці інтеграли залишаються нулями. Тут щось не так. В чому проблема? А от якби отут був мінус, все б працювало, до речі. В цьому випадку, якщо k дорівнює m, тут би стояв нолик в аргументі косинуса, косинус став би одиницею, і тоді скалярний добуток фі катого на фі кате давало б нам довжину цього відрізку, тобто два пі. Насправді так воно і є. Це пов'язано з тим, що я тут намагався формули і поняття з дійсних змінних перенести в область комплексних змінних. А воно буквально не переноситься. Там свої формули скалярного добутка. Коли ми маємо справу з лінійними просторами, зі скалярним добутком над полем комплексних чисел, формула для скалярного добутку має трошки інший вигляд. В цьому випадку у нас скалярний добуток функцій фі кате на фі МТ є інтеграл мінус пі пі фі кате від х на фі МТ спряжене від х dx. Це формула скалярного добутку в області комплексних чисел. А спряжене до f в степені і ем ікс є якраз мінус і ем ікс. Це очевидно, і ми про це вже казали, що мінус, який тут стоїть, він переноситься сюди, тобто дає нам спряжене число до f в степені і ка ікс. І значить, тут дійсно з'являються мінуси. І у синуса теж буде мінус, так синус, тут k дорівнює m нас не лякає, якраз нуль нам і потрібно, нам і не потрібно у відповіді. В цьому випадку, якщо у нас k дорівнює n, ця формула залишається для k не дорівнюючого m, дійсно буде нуль в цьому випадку.
Але якщо k дорівнює m, то ми будемо мати фі кате на фі кате, інтеграл мінус π π. Але від експонентів у нас нічого не залишиться. У нас k мінус m буде нуль, тут буде нульовий степень, це одиниця. Тобто інтеграл буде від одиниці dx. А це є дійсно два пі. Це показує, що норма фі като кожної з наших функцій буде дорівнювати корінь із двох пі. Тепер все обґрунтовано. Тобто фі ката на фі емта, добуток різних наших експонент, дає нам нуль, скалярний добуток, а добуток функції на себе дає квадрат норми два пі. Система ортогональна. Ми остаточно обґрунтували назву ряд Фур'є для цих формул, які ми отримали. Зараз розглянемо приклад, як можна розкласти от в комплексний ряд Фур'є. Ну, якийсь приклад розглянемо. Ну, от приклад. Розглянемо функцію такого вигляду. Одиниця на від мінус пі до пі на два. І нарешті частині періоду від мінус пі до пі вона дорівнює нулю. два пі періодична функція, ми її можемо вважати два пі періодичною. І на періоді вона має, ну, десь такий вигляд. Одиничка буде від мінус пі на два, пі на два. А далі від мінус пі до пі вона буде тут нулем. От така щось. Це в мене х. Таку функцію нам треба розвинути в комплексний ряд Фур'є. Ну, давайте спробуємо. Ну, що таке розвинути? Знайти коефіцієнти С К Т. Знаходимо. С К Т у нас буде дорівнювати одиниця на два пі інтеграл мінус π π f від x. Так, ну я напишу f від x f в степені мінус і кх dx. Але f від x у мене одиничка тільки від мінус пі на два до пі на два. І тому це в мене насправді буде одиниця на два пі, інтеграл мінус пі на два, пі на два, f в степені і кх з мінусом dx. Отак. Інтегруємо. Одиниця. Так, і к мінус два пі і к f в степені мінус і кх в межах від мінус пі на два до пі на два. Дорівнює. Підставляємо межі інтегрування і маємо дорівнює мінус одиниця на два пі і к F в степені мінус і k пі на два мінус f в степені і k пі на два. Мінус нейтралізується. Так. А тепер бачимо, що це дуже схоже на синус. Різниця цих двох виразів з урахуванням одиниця на два і це ж і є синус. Взагалі цей мінус дає можливість записати все, весь цей вираз як одиниця на k пі. І тут буде стояти просто звичайний синус k пі на два. О! Ну, можна трошки звузити цей весь вираз, враховуючи, що при кожному парному k цей вираз буде нуль, бо синус k пі нуль. Таким чином, це буде дорівнювати нулю. Якщо k дорівнює два ем, а от якщо k буде непарним, тобто якщо k я покладу дорівнює два ем мінус один, що в цьому випадку буде? Коли k одиничка, у нас синус буде одиницею. Коли k трійка, буде мінус одиницею. Отже, маємо мінус одиниця в степені m, коли k дорівнює два ем мінус один. Ми залишаємо в нашому ряді тільки непарні індекси. Можемо записати отриману відповідь. Я отут напишу. Так. Сума m від мінус нескінченності до нескінченності. Спільний множник коефіцієнтів одиниця на пі можна винести. Залишається мінус одиниця в степені m. Поділене k у нас два ем мінус один. І це множиться на відповідний вираз f в степені і два ем мінус один х. Розвинення заданої функції в комплексний ряд Фур'є. На цьому заняття сьогоднішнє закінчене. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити подобайчик, напишіть коментар і залишайтесь на каналі. І я буду з вами, Олексій Василенко.